20-й день закінчився, я неймовірно втомлений. Нарешті, я трошечки радий, що зараз о 8 годині я вже не хочу працювати. Хочу відпочити. Це прикольно. Я не буду працювати. Декілька годин відпочину. Супер. Тому так рано це відео записую. В ідеалі, насправді, прийти до того, я прийду, щоб десь 8-9 це був якраз пік, остання задача, остання дія, яку я маю зробити, це записати цей відос. Тому зараз це остання дія. Що я зробив за сьогодні? Доробив до зізвону те, що мав доробити, це по стилях, будова наших персонажів в особливих стилях в наші формати. Це доробив. Майже всі мої стилі пішли в основу. Тобто те, що я робив, я просто по багатьом персонажах робив, хлопці там вибрали декілька. Те, що я робив, зараз воно піде в основу, тому за це спокійно 500 балів даю. Це все, що я сьогодні робив. До зізвону готувався, і о четвертій був зізвон, і ми 2,5 години спілкувалися. Вирішили питання, і в цілому дуже багато що зрозуміли, змечились, і клас. Максим пообіцяв за 10 днів доробити оцей фундаментальний файл, до якого ми це от зараз все готували. Я йому сказав, давай все ж таки, щоб ми не чекали просто 10 днів, типу, версію 0.1 зараз викатимо і вже будемо з неї стартувати. Добре, що ми можемо це зробити. Він сказав, що зробиться на днях. Тобто з наступного тижня вже я насправді вже хочу стартувати робити конкретний контент. Вже це треба робити. Тому я вже хочу. Тому ось, підготовка майже завершена. Всім дякую, всім гарного. Я відпочивати. Чао.